Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з ВАЙС, ініціативою Фундації Катару.
Building better minds is part of the aim of education that cognitive science can help.
Підвищити рівень інтелекту для кращого сприйняття навчання можна з допомогою когнітивної науки.
This discipline is the study of how brains process information, and some of the research that suggests ways to improve learning outcomes.
Ця дисципліна спрямована на вивчення того, як мозок обробляє інформацію. Дослідження показали, що існують реальні шляхи поліпшення результатів навчання.
This week, we explore how it can be useful, particularly for people with learning disabilities.
На цьому тижні ми розглянемо на прикладі дітей з обмеженими можливостями.
Do your children dread reading out loud?
Чи соромляться ваші діти читати вголос?
Do they struggle with school?
Чи важко їм вчитися в школі?
Appropriate cognitive academic interventions can help young people overcome difficulties like these, as we see in this school in Paris.
Відповідне когнітивне втручання може допомогти дітям подолати ці труднощі. Як приклад, візьмемо ось цю школу в Парижі. Паризька школа "Cerene". вісімнадцять школярів у віці від дев'яти до тринадцяти років приїхали сюди після того, як у них були виявлені проблеми моторики, мовного розвитку і порушення здатності до оволодіння читанням при збереженні загальної здібності до навчання, тобто так звані проблеми дис – диспраксія, дискалькулія.
J'aime pas trop lire.
Я не люблю читати.
Доріан страждає від дислексії, частково специфічного порушення процесу читання, що виявляється у повторювальних помилках стійкого характеру.
On se sent moins, moins bizarre par rapport aux autres.
Тут ми почуваємось краще. У звичайній школі нам вчитися було важче, ніж іншим дітям. Вони нас сприймали як інвалідів.
Que, que, que les autres. Donc bah, du coup, ils nous prennent différemment, ils nous prennent comme des enfants handicapés.
Дітям, що страждають на різні види дисфункцій, потрібно більше часу, щоб вчитися. Це тут враховують педагоги підготовлені, у їх розпорядженні спеціальні засоби, а головне, вони щиро прагнуть допомогти дітям.
З кожним учнем можна займатися індивідуально, взяти додатковий час, щоб все чітко йому пояснити. На такому уроці він один може сміливо ставити будь-які додаткові питання.
Вважається, що проблеми дис мають від восьми до дванадцяти відсотків населення. Їх причини все ще є предметом наукових обговорень. Директор і засновник школи Ерве Гласель вважає, що як тільки дитині ставиться діагноз дис, йому необхідна спеціальна підтримка.
À qui? À moi? À Ma. Non, pas à Ma, puisque A, c'est
Notre projet ici au Cerene est véritablement de créer un pont entre neurosciences cognitives et éducation.
Наше завдання тут, у школі "Cerene", полягає у тому, щоб створити місток між освітою та когнітивною нейронаукою.
L'éducation est encore trop souvent euh, considérée comme un art, l'art d'enseigner.
Освіту часто називають мистецтвом, мистецтвом викладання.
Euh, la pédagogie.
Педагог повинен не тільки прекрасно володіти своїм ремеслом, він також повинен знати, як мозок працює, як сприймає інформацію.
L'enseignant doit non seulement maîtriser sa matière, mais il doit savoir comment le cerveau apprend euh, et aussi savoir gérer correctement une classe de façon à pouvoir faire vivre euh, son cours.
Це необхідно для того, щоб правильно управляти класом, щоб зробити його живою істотою.
Паризька школа "Cerene» – єдина подібного роду школа. Щомісячна вартість навчання у ній становить майже тисячу євро. Ця сума повністю або частково відшкодовується департаментом у справах інвалідів.
До цих дітей повернулася посмішка. Вони із задоволенням йдуть до школи. Таким чином виграли всі.
Повернулася не тільки посмішка, але і упевненість у собі. Тепер діти за бажанням можуть повернутися до звичайної школи.
And moving south to Spain, let's visit a center which is using the latest scientific techniques to understand how the brain works when we are reading, counting, or learning a language, all with the aim of improving young people's lives.
А тепер перенесемося на південь до Іспанії. Тут ми відвідаємо центр, який використовує новітні наукові технології, щоб зрозуміти, як працює мозок, коли ми читаємо, рахуємо або вивчаємо іноземні мови. Усе це спрямовано на те, щоб поліпшити життя молодих людей.
Let's take a look.
Баскський центр мозку і мови – це міжнародний дослідницький центр у місті Сан-Себастьян, створений дві тисячі восьмого року.
Su misión fundamental es entender la adquisición y el procesamiento del lenguaje, y dos objetivos fundamentales dentro de esta misión son la adquisición de segundas lenguas y la adquisición de la lectoescritura.
Його основна мета – зрозуміти, як відбувається вивчення іноземної мови. Два його головні завдання – допомогти в оволодінні другою мовою та грамотності.
Успішно застосовувати на практиці у класі результати наукових досліджень можна лише при тісній співпраці учених і педагогів.
Yo lo que veo hacia el futuro es que algunos de los hallazgos que eh, tengamos en el B C B L serán de mucha utilidad, por ejemplo, para mejorar la calidad de vida de los chicos con necesidades educativas específicas.
У нас є лабораторія в одній зі шкіл, і я передбачаю, що деякі з наших відкриттів, які ми робитимемо, будуть дуже корисними для поліпшення якості життя дітей з особливими освітніми потребами.
Дослідження тут зосереджуються на вивченні розладів в оволодінні мовою. Одним з них є дислексія. Це труднощі у процесі навчання читання, які можуть бути виявлені у дитини з нормальними розумовими здібностями, без будь-яких психологічних чи психіатричних розладів.
La dyslexie ou des, un trouble sévère de l'acquisition de la lecture va pouvoir commencer à se détecter à, dès la première année d'apprentissage de la lecture.
Дислексія – це розлад навчання. Це можна виявити з перших років, коли дитина лише починає вчитися читати.
On va pouvoir voir si l'enfant présente des difficultés de, de déchiffrage, c'est-à-dire s'il n'arrive pas à décoder les mots.
Можна побачити, коли в дитини з'являються перші труднощі у здатності декодувати слова. Це ознака того, що розлад може виникнути в майбутньому.
Ça, ça va être un bon indice d'un trouble dyslexique futur potentiel.
У центрі використовують передові технології і методи для дослідження інших, менш відомих розладів.
La discalculia es un trastorno eh, que se origina en lo que sería el concepto nuestro.
Дискалькулія – це розлад, специфічне порушення у вивченні чисельних понять. Це те, що в нас є спільного з мавпами, тваринами, те, що дає змогу нам відокремлювати речі і робити приблизні розрахунки.
Eh, es algo que compartimos con monos rhesus, con los animales, eh, y que nos permite discriminar y hacer cálculos aproximados.
Дискалькулія виявлена у дуже специфічній зоні головного мозку. Це баскський центр, який не має аналогів у світі, присвячений виключно лінгвістиці. Він розташований в регіоні, де стикаються дві типологічно дуже різні мови – іспанська і баска.
When learning languages or any other subject, long-term memory is important.
При вивченні мов, як і інших предметів, дуже важлива довготривала пам'ять.
So what teaching techniques encourage the development of strong long-term memory?
Які саме навчальні методики сприяють розвитку сильної тривкої пам'яті?
Are teenagers trying to study at the wrong time of the day?
Чи вчаться діти у належний час? Доктор Пол Келлі, вчитель-новатор і письменник, пояснює свої ідеї.
In this report, Doctor Paul Kelly, the pioneering head teacher and education writer, explains his ideas.
Освіта прагне до розвитку довгострокової пам'яті. Як працює людський мозок у перетворенні інформації у пам'ять, лежить в основі новаторського методу Пола Келлі. Коли він був директором однієї з британських шкіл, він зробив крок вперед і на практиці застосував теорію так званого інтервального навчання.
Were you ever bored at school?
Чи було вам коли-небудь нудно у школі?
Are your children bored at school? There's a reason for that.
Чи ваші діти нудилися у школі?
Our brain can operate at up to a thousand kilometers an hour, and yet we're teaching them at a snail's pace.
Цьому є причина. Наш мозок може працювати зі швидкістю до тисячі кілометрів на годину, та все ж ми вчимо їх у темпі черепахи.
There are better solutions.
Є кращий вихід – навчання з інтервалом, коли після інтенсивного навчання протягом двадцяти хвилин робиться перерва на десять хвилин, коли темп сповільнюється і клітини роблять зміни, необхідні для створення пам'яті, а потім знову три навчальні блоки і дві десятихвилинні перерви.
Spaced learning is where you have intense learning for up to twenty minutes, and then a ten-minute break because the body slows down as the cells make the changes they have to to create a memory. And then the same intense input again. Three intense inputs, two ten-minute breaks, spaced learning. There's so much more to learn these days.
Зараз є так багато чому вчитися.
Education faces a huge challenge.
Освіта стикається з величезним викликом. До британської бібліотеки щотижня надходять тисячі книжок.
Here at the British Library, thousands of books arrive every week.
За часів Ісаака Ньютона за цілий рік виходило всього кілька тисяч книг.
It was different for Sir Isaac Newton. For him, there were only a few thousand books published in the whole year he was researching.
Він займався дослідженням.
So what did he give us? In his scientific work, he discovered the secret of gravity.
Отже, що він дав нам? Він відкрив секрет тяжіння.
And what do modern scientists give us?
А що дають нам сучасні вчені?
They give us the answer to the question, why is it teenagers are so hard to get out of bed in the morning?
Вони дають нам відповідь на запитання, чому підліткам так важко прокидатися вранці.
The reason teenagers don't get up in the morning is here.
Причина того, чому підліткам важко вставати вранці, криється у наступному.
In two thousand, they discovered a new system within the human brain, and that system determined our waking and sleeping.
У двотисячному році вчені відкрили нову систему всередині людського мозку, яка визначає пробудження і сон, та й багато інших процесів упродовж дня.
In fact, a lot of our actions through every day. Teenagers and adolescents needed to wake up two to three hours later than other people.
Підлітки і юнаки повинні прокидатися на дві-три години пізніше, ніж дорослі люди, і це те, що ми не здатні змінити.
And it's something we can't change.
Таким чином, замість того, щоб примушувати підлітків вранці прокидатися і йти до школи, ми повинні перенести шкільні уроки, щоб вони прокидалися у належний час.
So instead of telling teenagers to get up in the morning and go to school, we need to move school times so they get up at the right time. The human brain's a Marvelous creation.
Мозок людини – це чудовий витвір. Уявіть собі, я ходжу, думаю, розмовляю і слухаю, і все це відбувається одночасно. Серце б'ється, і все це оркеструє мозок. То чому ж найкращий спосіб навчання – це примусити когось сидіти, не рухатися і годину вислуховувати людину?
For an hour.
Unusual way of learning indeed. Before we go, do you agree that spaced learning is an effective way of building long-term memory?
Чи згодні ви, що цей метод навчання є ефективним способом розвитку довготривалої пам'яті?
We would love to hear your ideas, so don't hesitate to get in touch on our social media pages.
Ми хотіли б почути ваші ідеї, отож зв'язуйтеся з нами через інтернет. На все добре!
Goodbye for now.
Світ навчання у партнерстві з Вайс, ініціативою Фундації Катару.